Звична боротьба у незвичному місті. Змагання з пляжної боротьби зібрали учасників із чотирьох областей, вік яких від 16 до 32 років. У нас как би, по віку і, і є чотири вісових категорії. Тобто у нас юніори взрослі і чотири вісових категорії. Це до тобто 60, 60, 75, 75-90 і 90+. Зазвичай такі змагання проводяться у спортивному залі на рівні поверхні. У пляжних боях спортсменам доводиться змагатися не тільки один з одним, але й долати перешкоди з піску. Це все проходить на піску, тобто в кругу діаметром 6 метрів. Це все зі стойки до либо переводу в туше, або два рази <кхів> Нужно людину винести за круг. Можна витолкати, вынести, то це не має значення. Либо же провести один технічний бросок, то есть, так, щоб человек вышел за круг. Запоріжець Владислав Лисиця боротьбою займається кілька років. На цьому турнірі він виступав у категорії до 60 кілограмів. Здолавши двох суперників, посів перше місце. Я вообще не починався з боксу. Я три роки займався боксом, от недавно почав займатися боротьбою бразильським дружитом і ММА. Я сам в борьбе недавно, давно, так дуже перше місце по Запорожі брав, по греплінгу, А тепер, ну от, виходить, здесь перше місце тоже. Хлопець зізнається, переміг, тому що діяв впевнено і намагався не нервувати. Ну як би все слажено, вроде спокійно, так, без різких движений. Ну, от робота, вроді нормально, мені якби понравилось. Спостерігав за змаганнями заслужений тренер України з дзюдо, Вахід Тамазов. Цей дуже для міста. Не только турнір, такі турниры, щоб діти і увлекались спортом, росли здоровим. Я приветствую такие турниры и готов далі підтримувати участвовать на таких турнірах. Наступний турнір з пляжної боротьби організатори планують провести у вересні. Юлія Пасько, Костянтин Грушко, Тв 5